Всім привіт, компанія КВЕРБ на зв'язку. І сьогодні у нас на огляді чотириста двадцятий Bomar. Саша, запустимо?
Привіт. Так, вмикаємо гідравліку. Підйом вверх. Само є опускання донизу. Тут переключаються режими різання. Всяке різання, плюс сош. Просто різання, швидкість подачі, ну, полотна швидкості. І все.
Може, запустимо давай, як крутиться саме полотно?
А, плюс е, гідравлічні тиски на гідравлічному приводі. Вперед, назад від'їжджають.
Угу.
Є кінцевик, щоб не пошкодити.
І є ще лазер.
Є ще лазер, так.
Да.
Лазер вмикається тут.